Очей, розумієте? А зараз веду просто.
Ближче до відводу, ближче до відводу.
Да, я вибачте. От. Значить, свідок Гуцалюк описав водія, якого він бачив за 200 метрів до ДТП за кермом Тойоти. І потім в суді опізнав його. Ним виявився Молчанюк Ігор Володимирович. А покази свідка Цімар повністю узгоджуються з відеозаписом з камери спостереження АЗС БРСМ «Нафта», на якому видно, коли вилітає Молчанюк і позаду Тойоти вже лежить Неймак. Прокурор розказує, да, з камери вилітає Молчанюк. Да, ми це бачимо, але ми з цієї камери не можемо побачити, коли вилітає Неймак, тому що камера, фасад автомобіля перевернуто на праву сторону, і камера не бачить, як в цей момент вилітає він, розумієте? От. І, значить, також тілесні ушкодження чітко вказують на те, хто водій, а хто пасажир. Так точно. З 85-го року рихтовщик, прошу любити і жалувати. Весь час робив розбиті машини, весь час аналізував, що за удар, як ту машину зробити, як там, що відбувалося, що було. От, робив складні машини, дуже складні. Цей удар не класичний. Я експертам задавав питання в суді першої інстанції, вони, навіть експерти, вони не можуть відповісти нормально на це все, тому що, ну, не фахівці, вони на бумазі пишуть, а руками не роблять. От. І, значить, тілесні ушкодження чітко вказують на те, хто водій, а хто пасажир. Обоє вилітали через праве скло передніх правих дверей. Автомобіль після удару крутиться навколо своєї осі вліво. Там все дуже просто. І в цей момент працює відцентрова сила. Навіть трієчник по фізиці знає, де і як працює відцентрова сила. Тобто в салоні все зміщається вправо. Після зупинки Тойоти позаду лежить Неймак, попереду Молчанюк. У Неймака тілесних ушкоджень менше, і вони всі з правого боку, тому що він вилетів в першу долю секунди, і в нього апріорі їх має бути менше. А Молчанюк літав по салону автомобіля, поки автомобіль перевертався з боку на бік і крутився. І тільки в останню долю секунди він вилетів. Ми це бачимо з камери заправки БРСМ «Нафта». От. І вони в нього всі зосереджені і з правого боку, і з лівого боку, і спереду, от, і ззаді, і кругом, і кінцівки пошкоджені, і верхні, і нижні, повністю все. Прокурор Арсенюк ніяк не реагує на покази ключових свідків по справі і навпаки всіляко перешкоджає їхньому допиту. От. Значить, допит свідка Гуцалюка переносилась зо три рази по причині, значить, Арсенюк перешкоджав його допиту. А чого варта писанина прокурора Арсенюка в апеляційній скарзі захисту?
Вважаю, що апеляційні скарги захисника та обвинуваченого є безпідставними, оскільки при встановленні вироку судом були враховані всі обставини справи та факти, які мали місце в дійсності. А вина Доскач Дарини Дмитрівни в інкримінованому їй кримінальному правопорушенню повністю є доведеною. Це він пише в своїй запереченні на апеляційну скаргу захисту. Причому тут Дарина Дмитрівна до Неймака чи Молчанюка, не розумію. От. Це взагалі якийсь повний маразм. Це говорить про непрофесіоналізм та службову недбалість прокурора Арсенюка. І ви говорите, що немає доказів ніяких на це. От. Прокурор Арсенюк свідомо перешкоджав проведенню експертиз, заявленої стороною захисту, порушив гарантоване право на захист з метою виключення можливості підтвердити позицію захисту щодо неперебування Неймака за кермом Тойоти та невинуватості його, тим самим виправдовуючи істинного вбивцю працівника міліції на той час Молчанюка Ігоря Володимировича. Значить, мною заявлялись усне клопотання при ознайомленні з речовими доказами Ходоровському, що стоїть автомобіль, відкритий, все, давайте цього Неймака, запускайте в це вікно, хай вивалюється звідти, і ми подивимося, чи може він вилетіти туди, чи не може. Та елементарно може, 3 секунди може. Але ж ні, значить, ви прекрасно бачили, відкривали пакет з шльопанцями Молчанюка, от, де правий шльопанець, на якому експерти білою лінією в експертизі окреслили відбиток твердого травмуючого предмета прямокутної форми. От.
Потерпілий Неймак, дивіться, я хочу вам сказати один момент. Суд в нарадчій кімнаті, ви зараз докажете, дасть оцінку оцим всім обставинам, на які посилаєтесь в апеляційній скарзі ви, захисник Неймака.
Я не ще чуть-чуть.
Розумієте, а до відводу прокурора треба трошки ближче. Сумніви в об'єктивності, неупередженості, а оцінка доказам – це вже трошки інше.
Так. Але я не про те, я про те, що білої лінії немає, та, що той же експерт накреслив. Там все стерли, і прокурор це бачив. Чому ніяких мір не прийняв до того? Це знищення речових доказів, це кримінал, розумієте? Потім прийшли до машини теж. Ця рамка на фотографіях на місці ДТП стоїть так, коло машини вже приперли її туди. Ну, міліція заінтересована, допуск у вас є, мене ні разу туди не пустили. От. Щоб я хоч подивився, я з адвокатом приходив з Прядуном, ні, не пускають нічого, хорошо. Значить, тому на підставі вище вказаного я стверджую, що кримінальна справа є повністю сфальшована. Обвинувачення ґрунтується виключно на припущеннях, неправдивих та недостовірних фактах. А прокурор Арсенюк не має ніякого морального права бути процесуальним прокурором у цій справі. Тому прошу колегію суддів Хмельницького апеляційного суду дати відвід прокурору Арсенюку.
Лена, передайте.
Я думаю, ви
Ви щось хотіли, захисник Філонова?
Так, ваша честь, от зараз потерпілий Гурко заявив нам, що він прослуховував якісь розмови сім'ї Неймака. Це стосується прокурора, тому що тільки прокурор може санкціонувати такі дії і надавати такі дозволи. В матеріалах кримінального.